Електронна черга з травня 2024 року працювала в тестовому режимі. Тепер вона стає постійним важливим сервісом, яким можуть скористатися військовозобов'язані, військовослужбовці та їхні рідні. Прибираємо живі черги під територіальним центром комплектування, посилюємо безпеку, пришвидшуємо та впорядковуємо процедури прийому громадян. Скажіть, будь ласка, насправді, пане Юрію, з чим було пов'язані ці черги? З напливом чи все-таки з хаосом в роботах ТЦК десь частково?
З напругою і збільшенням протистояння між населенням, громадянами України і представниками територіального центру комплектування в тому числі. Але і хаос, не кожне ТЦК достатньо вдало організовувало роботу. Думаю, що багато чоловіків пам'ятають ті кілька діб, проведені перед стінами ТЦК для того, щоб реалізувати свої законні права на проходження або військово-лікарської комісії, або подання документів на бронювання, відстрочку і так далі, по інших справах, при яких потрібно залучити територіальний центр комплектування. Тому будь-яка електронна черга працююча вітається. Це, ну, у нас багато варіантів вдалих цифрових рішень. Я сподіваюся, це буде також.